Факти про ракету Storm Shadow. Раніше називалася Scalp EG. Це ракета класу повітря-земля середньої дальності, розроблена консорціумом європейських компаній на чолі з MBDA. Призначена для ураження цілей високої вартості на великій відстані за будь-яких погодних умов. Використовується для знищення бункерів, командних пунктів, radar stations, мостів та інших критичних об'єктів. Заявлену дальність польоту 250 км можна вважати мінімальною. Існують модифікації ракети з більшою дальністю польоту, наприклад, Storm Shadow Extended Range з дальністю до 560 км. Наведення. Ракета використовує комбіновану систему наведення, яка включає Inertial Navigation System на початковій ділянці польоту та Terrain Contour Matching або Radar Imaging на кінцевій ділянці для ураження цілі з високою точністю. Storm Shadow може бути запущена з різних літаків, таких як Tornado, Rafale, Eurofighter Typhoon та інші. В 2023 році Україна отримала від Великої Британії неекспортну версію Storm Shadow з дальністю польоту 560 км.